Більш-менш добре забивали. Але, але хочеться десь перемоги. Вже третю ми гру підряд, десь ми недалеко від того, щоб, навіть, щоб зіграти в ніч. Це психологічно дуже давить на хлопців, хочеться десь більше емоцій від гри. Але ми, молоді гравці, ми рухаємося далі, будемо виправляти помилки, які ми кожну гру робимо. Все буде добре, я думаю. На наступну гру було більш налаштовані, ніж. Чим... Сьогодні я скажу, що було краще, ніж наступна була гра. Ми коли грали в U-19, у нас не було таких проблем. Тут уже команди більш доросліші, десь більш продавлюють нас. І я не скажу, що у нас в кожному в кожному моменті з стандартами є якісь проблеми. Десь то чогось не вистачає, десь консультації десь може бути атак. Я не бачу, що. Це призводить до якихось помилок при стандартах. При нашій позиції, як ми граємо о, лінійно, можна так сказати. Воно, в зоні. Ну, зараз доктор повезе його на снімок зроблять, і потім уже буде о, зрозуміло з вис висноком. Доктор скаже, що там. Поки що, ми думаємо, що десь може якийсь розтягнув м'язи. Потрібно, щоб заробити очки потрібно забивати. Нам десь кінці не вистачило. Цього моменту Це де все десь по полу такі моменти були для голу. Ну не забили. От і все. По-перше, хочу подякувати Збройним силам України за можливість грати нам. Велика шана велика подяка. Низький уклін. Стосовно гри, ну, ми бачили цю команду. Вона обучена, там молоді гравці. Вони всі під, ну, багато вже які там стучаться в першу команду. Тому гра не повинна бути легкою, і ми хлопці настраювали на це, налаштовували на це. Е, ну, що, моменти ми мали, треба було забивати, закривати в першому таймі. Не зробили досить такі прикрі помилки в обороні. І воно, ну, воно зробило таку нервозність на полі. От, але в цілому, ну, що виграли, слава Богу, і хлопцям подякую за гру. Але досить багато було помилок таких і це ми будемо вже розбирати, аналізувати, вже, коли зберемось всією командою. Ми награємо стандартні положення, то тобто це не випадково, це награні стандарти. Ну, там, коли від забив Кобак, то вже чисто його індивідуальна майстерність. А перший гол да, ми награвали цю ситуацію, і ми її зробили на нашу користь. Курйозний м'яч, я б не сказав, що він курйозний, це помилка захисника. По-перше, він повинен був подивитися, де знаходиться воротар. Він не бачив не, ну, і віддав це, забив свої ворота. Інший, наприклад, Морда забив дуже красивий м'яч в падінні через себе. Це якраз його стиль. Він забиває такі м'ячі у нас в тренуваннях, тому це не випадковий м'яч ну, з його сторони. От. А що там інші м'ячі, Ну можливо, можливо, для кого випадковість для нас, в принципі, ні. Бажання було дуже. Вони хотіли виграти цю гру. Але я ж кажу, що ці моменти, які ми мали, треба було не доводити до кінця матчу. І треба було там у кобака, були ще декілька гравців. Вони повинні були забити, але це знов таки індивідуальна майстерність. Вона не дозволила це зробити. І ми ну, вже грали до кінця, тому треба свої забивати і менше пропускати скажімо так